Масіно. Масіно. <laughs> Масіно. Масіно. <laughs> Масіно. Тямиш ту сойку, що гніздилася на смереці перед самим вікном лісової хати, в якій ти проводив літо. Я щоранку зі стрільбою на плечі прибігала до твоєї хати, щоб сказати тобі «Добрий день» крізь вікно. А та сойка щоразу упереджала тебе про мій прихід. <laughs> Я, я зразу полюбила її. Вона була, немов моя повірниця, моя служка. Заради неї я щадила весь сойчин рід у лісі, бо боялася, щоб стріляючи, не застрелити її. Тямиш, як ми не раз сиділи мовчки в щасливому забутті перед твоєю хатою і дивилися на її спокійне порання в гнізді. А вона своїми тихими розумними очима цікаво дивилася на нас. Її очі мали якийсь магічний вплив на тебе. В таких хвилях ти цілував палкіше, пригортав мене до серця сильніше, а з твоїх уст лилися слова, що були для мене немов, немов роса для зв'яленої квітки. В таких хвилях мені здавалося, що заглядаю в твою душу, а крізь неї в якийсь величний світ, повний чудес і невиданої пишноти. А потім я почала ревнувати тебе до сеї сойки. Тихо, в глибині душі я почувала глуху заздрість до неї. Мені здавалося, що ти не мене любив, а її. Її веселий скрикіт будив тебе щоранку. Її порання в гнізді оживлювало тебе, цікавий погляд її очей наповняв тебе чарами, окрилював твої слова. І я зненавиділа її, як свою суперницю. Не смійся з мене, Масіно. Це правда. З часом я дійшла до того, що голос сойки не лише сили всякої взагалі, псував мені гумор, робив мене злою, сердитою, я чула, що, що не зможу терпіти її опік себе. Одного ранку я прийшла вчасніше, ніж звичайно. Хотіла підійти так тихо, щоб сойка не почула мене, щоб мій, мій, а не її голос збудив тебе.
Та ледве я наблизилася до твоєї хати, як моя суперниця вискочила з гнізда і, скакучи по гілляці над самим твоїм вікном, так злорадно заверещала своїм хрипливим голосом. І в тій хвилі я почула, як, як із середини твоя рука відсуває вікно. Вона збудила тебе. Вона, а не я. Я, я не могла стерпіти сього. Я зайшла за вугол твоєї хати, підвела стрільбу до ока, і поки ця навісна сойка все ще скрикотала, сидячи на гілці, я... Я вицілила. Сипнула вгору дрібненьке пір'я. І моя суперниця ще, тріпочучи крильми й лапками, мов грудка скотилася вниз. Я вбила її. Я вбила її. Ти вибіг із хати. Ти був увесь блідий, і, побачивши мене, ти не простяг мені, як звичайно, обох рук, а тільки з якимось докором у голосі спитав: Манюсю, а за що таке? Ти забила нашу сойку? А у мене хвилі вистрілу вже зайшла реакція в душі. Я охопила мертву пташину і почала цілувати її закривавлену головку, а потім... потім розплакалася. Тямиш, тямиш, як ти обтирав мені сойчину кров із уст, цілував, цитькував. А того таки й не допитався, за що я забила сойку. А я тоді вже знала, що нам не буде у парі, що та сойка то наша розлучниця. Я сховала її крильця у своєму щоденнику і не розставалася з ними ніколи. Посилаю тобі сойчине крило. Тямиш?